Радий вас вітати на нашому каналі tos.in.ua. І у нас сьогодні на огляді акустична гітара типу Dreadnought від компанії Fiesta, модель D2. І вона має певні фішки за доступні гроші. І що ж це за фішки? Давайте з вами розбиратися. Додивись це відео до кінця, тобі обов'язково сподобається. Модель Fiesta D2 представлена в трьох кольорах. Ну, звичайно, що Sunburst – це улюбленець сцени та стилю кантрі. Чорна – це рокова, виглядає дорого, стильно, красиво. Ну і натуральна для поціновувачів традиційного стилю. Взагалі гітара виглядає, скажімо, як преміум сегмент, адже має акрилові вставки, виріз, дорогі компоненти, ну, якість виконання на преміальному рівні. На голові грифа є назва компанії Fiesta. Механіка закрита, нікельованого типу, виглядає елітно та дорого. До речі, струни стоять D'Addario модель XT. Це є антикорозійні, скажімо, струни, які служать у 2-3 рази довше і захищають від поту та вологи. Сам гриф ідеально, можна сказати, зроблений. Він зроблений з махагоні, накладка йде з палісандру. Передня дека, ну, звичайний дредноут, це є ялина, а обічайка і задня дека – це є липа. Ну і фішкою даного інструмента, даної моделі є блок управління, який робить цю акустичну гітару трансакустичною. Включаємо її і, відповідно, тут є ефекти такі, як хорус, делей. Також тут можна під'єднатися Bluetooth і грати мінусовки. І весь цей блок можна заряджати, тому що всередині є акумулятор вмонтований. Про всі ці ефекти та можливості гітари вам продемонструє гітарний експерт Андрій Граб. А ти не забудь поставити вподобайку просто зараз, підписатися на наш канал та підтримати україномовний контент.
Привіт, мене звати Андрій Граб, і я знаходжуся в магазині Трембіта у місті Львів, і в мене сьогодні в руках гітара Fiesta модель D2. Це трансакустична гітара, яка має вбудовані ефекти. І зараз в мене тут включений хорус і ділей, і звучить це отак. Вона дає можливість під'єднатися по Bluetooth до вашого телефону і грати під мінусовки.
На гітарі Fiesta D2 зроблений дуже класний виріз під руку, який дає можливість вам грати значно довше і менш втомлюватися руці. І також встановлені струни D'Addario XT, які мають антикорозійне покриття і вони значно довше служать.
Гітара Fiesta D2 унікальна за своїми властивостями. Купуючи її, ви отримаєте преміум сегмент за невеликі гроші, яскраве та стильне звучання. Не забудьте її придбати на нашому сайті tos.in.ua.